Всім доброго дня! У нас слідуючий комплекс на бедра та сідничний м'яз. Ми будемо працювати на внутрішню поверхню бедра та на ваші м'язи зоною галіфе. Ось тут. Окей? Що для цього нам потрібно? Перша вправа. Ми сідаємо, ставимо ніжку паралельно коврику. Сидимо ми рівненько, потім ставимо паралельно коврику. І другу ніжку ми відводимо ось так. Ось таке положення. І ідеально лягаємо під прямим кутом на коврик. Що ми при цьому будемо робити? Уявіть, що тут стоїть телефон. Ось, у мене стоїть телефон. І я буду намагатися так зробити, щоб він не впав. Ось. Як тільки я піднімаю коліно, телефон падає. Як тільки я в другу сторону вивертаю коліно, телефон падає. Тому уявіть собі тут, для перших днів ставте собі сюди саме краще якийсь вантажик маленький, якийсь предмет, щоб ви зрозуміли, як робити цю вправу. Ми в такому положенні будемо вдихати, видихати, ну, вдихнули, видихнули, підтягнули животик і маленька амплітуда. Статодинаміці, і потім вдих-видих. Ось працює внутрішня поверхність бедра. Ось. Як тільки, бачите, я чуть-чуть десь не так уже здвинула, телефон впаде. Тому це для вас якби перший такий навик з таким предметом. Якщо у вас тут великий живіт, і ви не можете ось так, тут у вас все паралель, то добре, ми ставимо ніжечку ось так. Але пам'ятаємо, ось так ми не завалюємося. Ми маємо підкрутити себе, ідеально ось так сидіти. Ось. Ставимо телефон і пішли. Да? Ось. От, працює, хорошенько працює. Бачите, телефон у мене не падає. Значить, це означає те, що я роблю все вірно. І так ми будемо робити на іншу ніжку. Зрозуміли, а як робити, в кого великий живіт? Я рекомендую робити ось так. Ось. Але якщо великий живіт, ми робимо ось так. Але ми не завалюємося сюди. Ми постійно контролюємо свій таз. Окей? Друга вправа. Ми будемо робити Ми сідаємо те саме положення, що й ми займали. Ось так. Ручка у нас ідеально напроти плеча. Це обов'язково. Ніжки ми візьмемо в замочок і піднімемося. Вам ця вправа може показатися просто складною, тому я покажу два варіанти її виконання. І піднялися. Ось. У нас працює і талія, і буде працювати бедро. Наша зона галіфе. При умові, що ми не робимо ось таких рухів. У нас маленька амплітуда. Вдих. Ми, якщо вам незручно, в такій позиції вдихнули, видихнули, підтягнули животик, піднялися і пішли. Маленька амплітуда. Ось напруження. Підтягуємо свою талію і ось тут напруження. Окей, ви зараз скажете, Наталя, мені важко. Підкручений таз. Ми постійно контролюємо свій таз і відводимо. Ось. Відвідний наш м'яз. Зона галіфе. Ось тут. Я чому ставлю руку, щоб ви відчули, як воно працює. Ми робимо невелику амплітуду, це важливо. Я буду повторювати завжди, переглядайте 5-6 разів техніку виконання вправ. Ми не робимо ось такі рухи. Ми не завалюємося, ось так не лягаємо. Ми лежимо рівно, як струна, підтягнули свої сіднички, якби трішечки підкрутили. І тепер працюємо маленькою амплітудою, і аж тепер ви відчуєте відвідний свій м'яз. Ще раз показую. Стали, підтягнули так, що й працює талія. І пішли. На видиху, видих, видих. Третя вправа. Ви можете її робити в такому положенні, дихати, чи в такому. Ми вдихнули, видихнули, підтягнули животик, розкрутилися, підняли ніжку, п'яткою в стелю і робимо ось такі підйоми. Увага! Без різниці, який у тебе живіт. Як тільки ти почнеш відривати повністю своє бедро від землі, буде не той ефект і буде працювати не той м'яз, що мені потрібний. Мені потрібно, щоб зараз працював сідничний м'яз. Тому ідеально прижатий лобок і кісточка до полу. Прям ідеально вжали.
І маленький носочок на себе, п'ятка в стелю. І от такі рухи, маленька амплітуда. Хто може, ніжку не ложіть на землю. Початковий рівень ложіть ніжку на землю. Далі будете працювати, ніжку на землю не ложити. Жміть тут до землі. Аж тепер ви відчуєте, як працює ваш сідничний м'яз. От. Тому, мої любі, і так само ви робите на другу ніжку. Кожний дих ми перекрутилися, вдихнули, підтягнули животик. Ще раз повторюю, передивіться це відео, воно недовге. Передивіться його 2, 3, 4 рази, щоб ви кожну вправу зробили вірно. Я їх вам не даю багато. Запам'ятайте, не кількість, а якість. Чекаю вас на вправах нон-стоп.